В Одесу нехай заїде після села. Я подивлюсь, куди він доїде. В Києві простіше їздити, ніж в Одесі. Так, дійсно, в Одесі напряжний рух, мало хто кого пропускає, всі проскакують, навалюють, не дотримуються. Коротше, знаєте, хамське водіння в Одесі. В Києві таке теж є. Просто в Києві, наприклад, якщо ти включив показчик і трішечки просишся, тебе ще можуть пустити. В Одесі хрен. Там треба морду нагло вставляти, і тоді ти красавчик. В Одесі треба вскокувати, і тоді ти красавчик. В Одесі всі різкі, дерзкі, і тоді тебе приймають в цей потік. Якщо ти обережнічаєш, то тобі ще й насигналять, типа, хулі ти тупиш, давай, їдь уже, вклинюйся, ріж його. Друзі, я <clears throat> останній раз, коли їздив в Одесі на таксі, ми трошки були п'яненькі, їхали на таксі додому, з морів добиралися. Да ми з товаришем протверезвіли вообще. Таксіст в правому повороті, він їхав по зустрічці. В правому сліпому повороті по зустрічці. Він пресував трамваї, <laughs> він сварився з людьми, які виходили йому в машину, і їхав при відкритих дверях. Він, в принципі, вписувався в весь потік. Це, знаєте, це той момент, коли нам треба було ще гроші в банкоматі зняти. Але ми передумали, ми просто хотіли доїхати до вокзалу живими, просто живими. Це треш. Я сидів просто вот так от. З мене все вийшло, я моментально почав <clears throat> приходити до тями. Це дуже жорстко. Сам, коли їздив в Одесі, якщо ти починаєш обережнічати, херня. <clears throat> Якщо ти просто та пішов ти нахуй і в наглу вклинюєшся, ріжеш по хіру, тоді більш-менш нормально. На уверенном, на проскокіку, та ти що, вообще огоньок. І там тобі навіть не сигналять сильно, коли ти там вирізав в наглу. Ну, типа норм, це рахується нормою. Поправте мене, якщо я не правий, <clears throat> може, там щось змінилося, але по говняному їздять в Одесі. <clears throat> І новачку там взагалі буде треш, треш огонь. Звісно, не всі, звісно, є достойні, чесні, правильні, порядні водії, які поступаються, і якщо бачать, що якийсь лівий номер не тутешній, то вони його пропустять. Але там половина номерів лівих, як і в Києві, хер пойми, місний чи не місний. Якось так.